Так, рідненькі, треба якось то продовжувати, продовжувати. Як же то робити? Що ми знаємо з попередньої серії, з попереднього дня? Що відновили кола заживлювання 220-вольтового блока живлення. Тепер воно заживлюється як від вихідного каскаду, так і вхідного. Вхідний каскад в нас цілий, силова частина в нас ціла. Низьковольтний перетворювач цілий, але не запускався, тому що були проблеми по керуванню і пошкодженню лінії керування з морди. Тут воно по квадратній шині RX-TX бігає, так по-дорослому. Документації ніякої немає. Дросель, який з заводу був погано припаяний, до даної проблеми відношення немає. Дорожки я повідновлював. В результаті в мене запускається низьковольтний перетворювач, нічого не стріляє, нічого не горить, є висока напруга на перетворювачі, заживлюється блок живлення, є вторинні живлення на модуль, силова частина, ще раз нагадую, ціла, на модулі контролер поміняний, замикання було саме по ньому, дивився під мікроскопом, ніяких проблем з пайкою немає. Живлення на силові елементи приходить, але немає виходу. Міряти тут що-небудь дуже геморойно, тому що плата внутрішньою стороною до радіатора. І треба якось придумати, як поміряти, як зрозуміти, що йому ще бракує. Починати будемо, звичайно, з живлень. Будемо дивитися, чи є живлення на процесор, чи є по холодній стороні живлення і чи приходить по гарячій стороні живлення, і чи є хоч якась генерація на транзистори. Хоча і так зрозуміло, що її немає, бо вихід знеструмлений. Це все треба буде робити скоро, тому що пристрій падає в аварію і буде знімати генерацію, і відповідно довго не поміряєш. Сідаю, думаю, перевіряю ще раз, може ще якийсь косяк попередників знайду. Дурдом веселка. От тобі називається "В мене та сама проблема, що у вас на другому відео з такою станцією". Абсолютно не така сама проблема, абсолютно інша етіологія, абсолютно інші проблеми, як першочергові, так і внесені попереднім майстром. Блін. Про що ще я дізнався? Я дізнався про те, що плюс 5 і плюс 15 вольт сюди приходять, що на процесорі загорається зелений індикатор, гасне, а на контролері високовольтному світиться постійно червоний. Що на міст вихідний сигналів керування немає, і що я не бачу AC Enable сигналу, тільки я не знаю, чи це підтвердження, чи це дозвіл. Також зрозумів, раз є висока, то сусідній радіатор, де йде синхронний випрямляч, працює нормально. Тобто ще одна опторозв'язка і драйвера в порядку. І працювати треба виключно з тим модулем.
Щоб звузити коло пошуків, перевірю зарядку. Вихідна синусорізка не бере участі в зарядці. Там тільки синхронний випрямляч працює як генератор, а він в нас ніби як справний. Тому півкіловатний калорифер і пробуємо заряджати. Подаю 220. Щелчок реле, є запуск. Що ми бачимо далі? Пішла потужність, не стріляє. До пів кіловата він би мав тягнути, далі буде просадка. Можу сміло відключити і обмежити 1 кіловатом. Отак. Знову щелчок. І якби зарядка йде. Реле клацає, не горить, можу сміло включати напряму. Напряму в 220 вмикаю. І маємо гарну зарядку, пів кіловата, кіловат вдуває. Тобто цей вузол працює, зарядка працює. І біда в нас виключно таки в синусорізці. Продовжуємо продовжувати. Ось здвоєний світлодіод, червоний і зелений. Що ж може значити червоний світлодіод? Документації на модулі станцію немає, але є даташит. І по даташиту ми можемо зрозуміти, що проблема в нас полягає в перевантаженні по струму. Тобто воно чомусь думає, що струм по виходу є більшим 5,5 ампера, і тому постійно світиться червоний індикатор. Мусимо ще вивчати зворотні кола і вивчити на предмет замикання, хоча знаю, що міст не пробитий. Пробитого нема, замикань немає, схеми немає. Відповідно, мушу відштовхуватися від даташиту і по ногах, які відповідають за струм, далі видзвонювати по платі керування, дивитися, що куди йде. Тому що шунти на силовій платі цілі, замикань немає, транзистори цілі і в навантаженні короткого немає. Якщо достатньо довго шпортатись в даташиті на контролер, то можна побачити і вичитати, що він має три комунікаційних порта. Один з них використовується виключно для оновлення прошивки, тобто він має прошивку, цей контролер. Але про прошивки, про те, як їх оновляти і що з тим робити, немає ніде, ні на сайті розробника, ні в інтернеті. Крім того, він має два комунікаційних UART-порта. Один використовується для конфігурування, а другий для комунікування з процесором, для того, щоб побачити статуси, вичитати помилки. Оскільки в даташиті червоним світлодіодом описується велика кількість помилок, а не тільки по струму, саме важливе мені зараз зрозуміти, чи потрібна додаткова конфігурація контролера, І в яку саме помилку він падає. Один порт розпаяний в нікуди, тільки резистори підтяжки, бо вони не можуть висіти. Порт прошивки нас не цікавить, а другий порт якраз йде на процесор комунікації, і він виведений на зовнішній конектор. Тому підпаюю сюди адаптером і будемо пробувати запускати сервісний софт, котрий вдалося знайти поміж китайськими хатками на сайті виробника мікросхеми. Як це часто буває, з першого разу не виходить. Ось в мене вичитується якась ерунда, так бути точно не має. Треба перевіряти, що не так, що десь чимось конфліктує, чи що зроблено не так. А чому ж я нічого не можу вичитати? Дивимося на обмін, що там відбувається між процесором і контролером. Оце є з процесора високий рівень і команди, пакети якісь проходять. А навпаки з контролера. А з контролера нічого нема. З контролера тишина. І звідси виникає питання. Контролер мовчить, тому що він не сконфігурований і не видає на інформаційний порт нічого, чи з ним є якісь проблеми. Індикатор контролера світиться червоний, тобто в помилку він впадає. Він має живлення, але з процесором не комунікується. Треба пробувати розпаювати другий порт. Ну що, він сказав, поїхали і запив водою. Запускаю станцію. І в результаті маємо. Пішов лог, пішла інформація. Вихідна напруга, струм вихідний якийсь малює. Напруга падає, бо спрацював захист, процесор відключив. Температури показує явно неправильні. І пропало живлення. Це вже відключився захист. Треба наново перепідключити. Виключив станцію. Включив повторно. Гоба, пішли. І саме головне, бачимо статус. Phase error, тобто є помилка. DC bus under voltage, це понятно, тому що захист відключив перетворювач. Маємо якісь дані, йду то все аналізувати і думати, що з тим робити. Як його конфігурувати, мені поки що не зрозуміло. Причому, якби через який теж з двох портів, бо конфігурувати можна через один тільки. Причому, вроді не той, через який йде комунікація. І виходить, якщо я комунікуюся зараз через другий, який не розпаяний, то чого перший, через який би мало відбуватися включення-виключення, мало би відбуватися, коротше, не знаю.
Якщо довго вчитуватися в даташит на мікросхему, то можна зрозуміти, що детально описані страпи, тобто перемички, котрими задаються апаратні режими, там же test mode, dead time і так далі. Але нам це не цікаво, тому що в нас апаратні режими задані на рідній платі. Нас цікаво тільки те, що програмно можна міняти. І ось є розділ H-Bridge Control Signal Interchange. Це якраз, по-моєму, воно. Тобто можуть бути, якщо це все добре перекласти, можуть бути декілька варіантів розводки плати силової. І в залежності від того, як воно буде комутоване підключено, зворотній зв'язок, його фаза, власне, міняється. Міняється режимом. Міняється режимом ось mode 1, mode 2. Але в програмному забезпеченні, коли я пробую це діло міняти, мені результат не зберігається і поведінка не міняється. Тому поки що не зрозуміло і що з тим робити, я не знаю. І ось в програмі є єдина опція, яка на то схожа, це є config. І він є одиничкою, якщо це вичитати, але 0 чомусь мені не зберігається. Так само, що оці всі хатки, які не перекладені в англійській версії, означають по калібровці, незрозуміло. І відповідно, що з тим робити, як то правильно перемикати, настроювати, не зрозуміло. Ось ще один варіант AC Config, статус, пара 1, пара 2 і Customize. А що воно означає, які параметри вибирати і для чого, не зрозуміло. І в даташиті про це нічого не згадується. Сижу, курю бамбук, пробував методом наукового тику міняти конфігурацію, вона не зберігається, поведінка не міняється. Повторно перевірив все по платі керування, навіть LM-ку махнув для проби, щоб виключити варіант, і поведінка не міняється. Написав китайцям, виробникам мікросхеми, в підтримку з скріншотами, з конкретними питаннями, з проханням пояснити нюанси конфігурації, як правильно деякі режими міняються. Чекаю відповіді вже пару днів, поки що її немає. І що з тим робити далі, поки що не зрозуміло і невідомо. Стандартні модулі ніякі сюди не підійдуть, тому що тут присутній процесор, який керує тою ЄГшкою. Тобто це не просто модуль, так як продаються універсальні, а керований процесором. Тому, на жаль, халяви не буде. Дзвонив до продавця мікросхеми, це виявився сервісний центр, а не просто продавець. Відповідно, поділилися досвідом. Казали, власне, що беруть мікросхеми окремо, тому що універсальні модулі, які продаються, є з різною розпіновкою, і якщо нема з потрібної, а часто немає, то вони просто перепаюють мікросхему. І воно в них працює відразу без жодних конфігурацій. Тому я поки що в тупіку. Що з тим робити, не маю жодного поняття. Чекаю на відповідь китайців.